Лабораторною діагностикою вірусів грипа, зокрема, і вірусів респіраторної групи інфекцій, які ми називаємо. Доречно, напевно, буде знати, що не всі віруси респіраторної групи, їх є по класифікації близько 200, сьогодні можемо по Україні виділяти. Ми працюємо в такому самому режимі, як більшість лабораторій по Україні. І спроможності нашої лабораторії співставні із спроможностями інших лабораторій. Із нових методів ви знаєте і чуєте тепер, що ми освоїли, і це вже третій рік в практиці, метод полімеразно-ланцюгової реакції. Це найбільш точний, скрупульозний. Якщо інші дають якісь там похибки, не наскільки операторів, наскільки похибки в первинному такому етапі забору матеріалу, термінів, якості, захворювання періоду, захворювання самої людини, то цей більш точний. Цей метод, далі метод ІФА, теж він практично такий популярний сьогодні і дієвий. З експрес-методів, старих методів, і які нами освоєні 2005 року, це метод флюоресцуючих антитіл, це визначення антигенів під мікроскопом, так би, якби, щоб ви зрозуміли, що це таке, вірусів тої чи іншої групи, і метод імунохроматографічного аналізу. Це швидкий тест-метод, пластиночки нагадують такі для визначення інших інфекцій, більше для жінок, експрес-методів, от, наприклад, вагітності. Швидко, 30 хвилин, може ставити обичний лікувальний заклад, любий, хто купить ці тести. Результат за 30 хвилин. Це я вам назвала експресні методи. І самий довший метод – це вірусологічний метод на культурі клітин. Там вона в нас є, специфічно називається MDCK, і це культура із мишок, і ХЕП – це людські клітини. То виділення більш тривале, і якщо виділяється ізолят, це називається так по-науковому, він відправляється на підтвердження в центральну санепідстанцію, це безпосередньо наші керівники, а вона потім відправляє у центр ВОЗ по діагностиці грипу в Лондон, який знаходиться, який вже остаточно розшифровує і підтверджує циркуляцію того чи іншого віруса. Задача лабораторії вірусологічної сьогодні не стільки діагностика кожного виду у кожної людини, підтвердження діагнозу, скільки є така більш широка оприділення типу віруса, який буде циркулювати от в сезоні конкретному, І з яким треба буде боротися. Значить, і завжди в нас така прямо пропорційна залежність. Якщо ростуть виділення, я говорю про, ви розумієте, про структуру позитивних уже знахідок із загальної кількості досліджень, які у нас там є в кварталі, за півроку, за 8 місяців ми маємо, кожного місяця ми це спостерігаємо. Така закономірність, якщо йде рост респіраторних вірусів адено і, наприклад, риносинцитіального, він так коротко називається, РС, ви чуєте, так звучить, то тоді притихає грип і парагрип. Грип А, грип Б завжди йде в якійсь паралелі з парагрипом. І ось якщо ми бачимо ріст парагрипу, значить ми вже думаємо, що завтра буде ріст грипу А чи Б, там вже покаже ситуація і прогноз. По прогнозу ми залишаємося на тому же рівні. Це грип пандемічний 9-го року А, грип H3 з цього виду його буде менше, який виділений у Англії, в 11-го, Великобританія, так, 11-й рік, і Б в штаті Массачусетс. От вони такі залишаються, вони були, і їх прогнозують на цей от період. Епідеміологи вам краще скажуть. В динаміці позитивних оцих знахідок, парагрипу, РС, адено, оцих, що я вам назвала, ми максимум бачили виділення грипу А і Б і парагрипу у другому кварталі. Якби парадоксально, тому що сезон закривався в квітні у нас і більше, ніж навіть в першому кварталі. І ми бачимо, що більшість людей все-таки захищені. Що це значить? Що існує перехресна така передача і зміна, мутація, як ви знаєте, що грип мутує. І він, якщо попадає різний підтип в організм, на нього виробляються антитіла. І ці антитіла улавлюються реакцією. І, як правило, до грипу Б 100% захищеність у людей по крові, я говорю, по напрузі імунітету. До грипу А, до H2 найменше. Але він, бачите, не провокує жодної ситуації. Тобто картина по напрузі більш благоприємна, і вона говорить, що людина перенесла інші підтипи далеко, кілька років назад. Імунна система спрацьовує і залишається. Тому, звичайно, доцільно оприділяти перед щепленням і напругу імунітету, щоб кожному подивитися, де сама ланка така найслабша, на яку треба впливати, і підбирати тоді вакцину відповідно до компонентів Вони включають в інструкцію ці компоненти, які будуть характерні по циркуляції для конкретного сезону.
Дякую.
Місяця, навіть більше почалось так, пішов пік і була реєстрація просто лабораторно підтверджених і, відповідно, діагнозів грип і інфекційну захворюваність пішло набагато більша кількість, ніж би ми могли, можливо, очікувати.
Вже пік піде, звичайно.
Але це був звичайний грип, відповідно, лабораторно підтверджувався.
Ні, це зрозуміло, я просто ми ж очікуємо ніби нового штаму грипу, чи вже він є в нас, чи немає ще.
Ну, поки що ми не.
А коли прогнозується пік захворюваності вже можна сказати?
Коли прогнозується пік? Ну, взагалі для області характерний пік захворюваності – це десь кінець грудня, січень місяць. Відповідно, ми таким чином і прогнозуємо. Зараз просто відмічається сезонне зростання, якраз в вересні місяці, яке було пов'язане із формуванням нових колективів, відповідно, з погодніми умовами, які просто призвели до того, що десь, можливо, знизилася опірність організму і, відповідно, похолодання завжди приводить до зростання гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Ну, загалом, як ми можемо кваліфікувати ситуацію? Як передепідемічна чи ще ні?
Ні, ну ще не передепідемічна, тому що поки що, ну, близько 2000 захворюваність реєструється.
Ні.
Поки що.
Ні, ну бо показник дуже близький, 18,6, а епідемічний вже 19.
Ну, це показник просто, ну, скажімо так, показник епідпоріг, це він враховується за декілька років, він не враховується епідемічні роки, розумієте, коли є епідемія. Відповідно, це таке середній такий показник, і якщо і подивитися, то для нашої області характерно, ніколи не було характерно, що в вересні чи в жовтні вже був пік захворюваності.